Давно не було мене на просторах Ютуба з моїми свинками, і от рішив я снять відео, показати, що в мене тут помінялось, що нового, а нового много. Це вже я пороси пройшли, е, про які я так розказував, от уже прийняв, уже даже отлучка. Поэтому ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали. Начну я з свинок своїх, от свиноматки. Уже всі розпоросились, а тут даже вже произошла отлучка у мене. А, Єдинственна у мене це перша, яка рожала, вона привела п'ять штучок. Я дуже розстроївся, думав, що всі так будуть приводити. А, вот. Ну, єдинственна привела, не знаю чого. Це була, в принципі, е, перша свиня, яку я осеменяв. Вот, то есть без опыта, без нічого. Возможно, что-то неправильно сделал. Ну, а дальше уже нормально. Э, В среднем число, если взять на всіх, на пять разделить, то, по-моему, там двенадцать у мене среднее э, число. То есть це в основному перекрили оцю. І по п'ятнадцять, і по сімнадцять було. Э, вот. Так що двенадцать в среднем число рождаемости м, було. К сожалению, були мертві при родах. Там пару штучок, по-моєму, э, вдавили теж двох. Поросенка у мене задавила оця ось свиноматка. Вона була дуже погана мамка в начале. Зараз вона, скажімо так, ідеальна, кормяща. А в начале була без молока. Вона тут пыталась вилізти. Е, Дуже много стресу в неї було і задавила двоїх поросят. І третього я з-під неї вже доставав. Ну, це буквально два дня у неї був такий стрес. Я почти з нею тут жив, щоб остальних не покусала, не подавила. У неї йоркшир в, в помісі. І вона із-за цього така якась дурна була. Ну, зараз хороша, ну, тільки грязна, вимазується. От поросята, бачите, тут теж уже кастрировані, все, уже сделано. Тут поросенки теж ось. Це крайня у мене родила. І ще не кастрирував я цих поросят. Ось либо сьогодні буду, либо трошки позже буду кастрировать. Короче, соломка у них. Солому я їм каждое утро потрошки підстилаю, потому що много їм стелить нельзя, вони її пересирають, е, воно у них чорті що тоді твориться в клітці. Отак от трошки їм насипав туди в домик, вони по всьому станку розтягують самі вже. І якраз ідеально, то есть лучше не надо. Сначала я застеляв весь станок, ну як не то, що прям там я тюк тратив, ну двадцять п'ять процентів тюка я от на один станок использовав, і це происходило потом дуже плохо все. Е, Тут де вода, мені писали в коментарях, От, на хвост наступила трошки. Свинки, де вода, от мені писали в коментарях раніше, що я зробив ошибку, поставив воду е, їм е, возле корыта у свиноматки. Согласен, це ошибка. Проявляется вона на последней неделе перед отлучкой, только когда вони починають обильно пить воду. До цього проблем ніяких е, з поїлками там нема. Це єдина последня неділя. І починається, от бачите, оце сьогодні тут буде отлучка. С- Я їх сьогодні забираю від мамки. Е, двадцять восьмий день. Все, я їх перевожу в станок, зараз покажу, там теж вже де п'ять штучок оці. І от бачите, що тут происходит. Це я підчистив. У них там возле води туалет. Практически в усіх вони делают туалет либо там, либо тут возле мамки. І вони балуються водою, і в них воно тече. Ну, у мене хорошо хоч склон до свиноматки не попадає. Но если тут солома, у них тут прям ряд такий, э, такой квашні якої-то з соломою виходить. Поэтому каждый, каждое утро підчищаю їм і стелю нову солому. Ну і що по отоплению? А, наверное, ви не бачили ще, це я купив булер'ян. Не помню, я знімав, не знімав це відео. Установив я його а, тут, в центрі помещения. Пришлось мені перекрити м, пленкой, сделать стенку ще одну. То есть у мене одна стіна, а, і стенка там, та що і була в мене, в принципі, стенка. От, е, я собі закрив, скажімо так, комнату, щоб е, менше було сквозняка. А також я підбив потолок. А, вот. Е, Підбив я його не повністю, тому що там нема смысла підбивати його. А в мене була проблема вся в коньку. Через коньок видувала, е, коньок не був раніше утеплений. І там по метру, по полметра от конька, от центра повидувала толь і стекловату. І приходиться, от бачите, як я зробив, отак по балці завернув, пленку попідбивав, ось така балка йде, зараз ще тут буду підбивати, потому що це з цього міста виходить сквозняк. І сам коньок буду запихати весь вже з криші, з улицы, э, стекловата, і буду повністю все м, утеплять тоже. Поэтому вот так вот. Вытяжки я на автомате выключил, просто открытие шахты. Запах, э, все отлично, воно саме функционирует. То есть хватает одна вытяжка там и одна он, де лампочка тоже, вторая вытяжка. То есть вытяжек хватає, все классно. Е, Булер'ян. Це ось я його розтопив, тільки приїхав з ночі, скажімо так. Е, Воно зараз розгориться, я сразу кидаю пеньки. Поначалу там рубав що-то, ну, цій машині воно не сильно не надо. Сейчас тут в тепло, с ночи вот я приїхав, э, в помещении четырнадцать градусов, по ощущениям градусов так шістнадцать. Э, ну, дуже тепло, никому не холодно, все хорошо.
Так що от, так поставив я його, ще осталось мені отут утеплить, бачите, е, стекловата і там сверху сделать шифер, щоб вода не затікала. Ну, хотя дожди йшли, воно постоянно топиться, вода даже не успіває капать, вона там сразу испаряется, поэтому тоже нормально. Но все равно надо там зробити по крыше. І тут, що у мене? Тут у мене свинки, свинки, свинки маленькі. Отлучка. От вони. От такі. п'ять штучок. У них е, це вони сколько? Два, два или три дня вони тут уже находяться. Перші. А, уже була у них така срачка, скажем так. Бачите, такий хвост, ну, розвернувся. Е, ну, це не та не опасно, то есть вони не перестали воду пити, обильне у них питье йде, у них все хорошо. М, Кушають, то есть це просто із-за того, що у них е, переход на другий корм, нехватка молока, стрес, е, то, що їх забрали від мамки, ну, короче, все в кучі. Ну, в целом нормально. Учора було більше, так скажем, е, срачки у них, сьогодні вже менше. Повісив я їм скат сразу, хвости, кстати. Ни хвости, ни зуби я не обрізав, купив усе, но посчитав ненужним обрізати, потому що можна занести якусь інфекцію, ну і їх не те количество, у мене місця хватає, у них тісноти не буде, гризти вони не будуть. Плюс ось игрушки у них теж є. Тут кормушку таку їм поставив на вирост, <laughs> скажем так, залазять пока з ногами. Ну, поставив на подстраховку маленьку, то есть їдять і там, і там, хорошо виїдають. М, Предстарт пока що, сейчас буду переходить на старт и дальше уже ж постепенно буду на корма выходить. Поэтому вот так у них тут все хорошо, вроде бы тепло. Лампа сто сімдесят п'ять ватт у них. Е, В тих станках у мене лампочки по сто ватт. Сначала по сто сімдесят п'ять вішав, но якби е, дуже жарко їм стає, убрав лампочки е, такі, поэтому сотки повісив. І пришлось в некоторых е, у мене местах, от бачите, я изначально такі домики делав. А, є свині, які от оці от ідеальні, фу, якісь хороші всі, слажена команда у них помещается, все у них там места хватает, це стандартний заводський размер. Ну, а у некоторых произошли конфузы, и пришлось им разбирать домики, потому що вони просто не влазили е, в ці домики. Ну, і плюс вони якісь, наверное, вже більші. Ну, короче, так порозбирав, вони лягають, як їм удобно тепер. І тут втора партія, які будуть рожати у мене е, в цьому місяці вже. Три штуки в цьому місяці і дві потом вони перегулювали.
В- Розкрили собі станок, вони трошки тут испугались, я нашумів чуть-чуть. А, ну, я відкрив тепер ще дві оцих, от бачите, воно торчить. Хочу їх зараз перегнати у цих трьох, перегнати, да, у цих двох, вичистити оцей станок, підбетонірувати його трошки. Бо вони тут кирпичики повидирали, таке все. І переганять е, після осеменения отих свиноматок в цей станок. А цих отсюда забирать на їхні места. Ну, то есть, короче, такі плани сейчас буду делать.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand.
Свинота успокоилась, все. Вроде бы частично помирились, там уже сплять друг с дружкой. Короче, вроде бы все хорошо. Я также Перевів свиноматок через ту щель. Сейчас надо только заварить, он, бачите, пытается вернуться домой, бо вони трошки тут побилися. От, за їду вони якраз у них в момент обеда. Ось ця пытается вернуться додому. Надо сейчас заварить. И все. И вычищать, заливать, готовить под новых свиноматок. Е, Цей корпус там трошки попідделувати понизу, попідварить. Короче, всі такі работки стандартні. Ну і побілить, естественно, полностью клеточку. Так що буду на цьому я с вами прощаться. Вы подписывайтесь на канал, ставим лайки, поддерживаем канал и до новых роликов.